Продовжуємо вам надавати чергові ідеї, чим можна прикрасити новорічну ялинку. Сьогодні будемо робити сніжинки з клею. Для цього візьмемо клейовий пістолет, картон та папір для випікання, олівець, блискітки, штучний сніг. Беремо білий картон і малюємо олівцем на ньому нашу майбутню сніжинку. Прикладаємо до білого картону з малюнком папір для випікання і клеєвим пістолетом наносимо клей по малюнку. Чекаємо трохи, щоб клей повністю висох, та віддираємо сніжинку від паперу. Тепер сніжинку промазуємо акриловим лаком та наносимо на неї штучний сніг. Зверху снігу сипемо блискітки. Ось так швидко отрималась чергова прикраса на вашу ялинку.